Ліга Європи, не зліть Динамо, бо буде вам пивзавод. Карпати знову програли футбол, а комусь дивно. Шахтар двадцять восьмий у світі, рейтинг українських клубів. Чому мексиканці футбол полюбляють, кадри, аргументи.
Но мы доказали, что это дворовая команда. Только футболисты пивзавода могут до игры высказываться так. А на, на футбольном поле оказалось совсем по-другому.
Вислів Олега Гусєва в Білорусі може крилатим стати для команди БАТЕ. Динамо ж заїли висловлювання гравців білоруського клубу ще перед грою в Києві. Про силу самого Динамо от і помстилися їм на морозі у Мінську чотири один.
Не надо злить команду. Сегодня команда показала, кто есть кто на самом деле. И у каждого свое место.
Динамо злилось ще в першому таймі добряче, двічі забивши стільки і після перерви. Старався Мілевський, для нього цей матч принциповим був. Його в Білорусі досі зрадником називають, що став українцем. Мілевський свій гол забив, четвертий контрольний в Динамо.
Действительно, мы приехали в Минск и добились такого результата, которого, то есть, как бы <coughs> слишком убедительно, он даже сказал.
Після перемоги над БАТЕ Динамо лідер квартету І та весною зіграє у плей-офф турніру. Аби залишитись на першій сходинці групи та отримати фору при жеребкуванні відносно слабшого суперника, киянам потрібна перемога в останньому матчі п'ятнадцятого грудня над молдовським Шерифом із будь-яким рахунком. А от Карпати не здивували. Команда зі Львова програла у п'яте поспіль у груповому турнірі Ліги Європи. Борусія в Німеччині нокаутувала галичан три нуль. На виправдання суперник Карпат сьогодні лідер Бундесліги, хоча команда зі Львова думками схоже вже у відпустці. Сезон був не з легких, футболісти вже змучились, мабуть. Залишився їм ще один матч у групі Джей, домашній проти Пе Ес Же Франція п'ятнадцятого грудня у Львові.
Донецький «Шахтар» суттєво покращив свої позиції в рейтингу клубів, який щомісяця публікує Федерація футбольної історії та статистики. Останні успіхи донечан дозволили їм перестрибнути одразу тридцять щаблів, і наразі вони займають двадцять восьму сходинку. До першої сотні також потрапили «Динамо» та «Карпати», які посіли п'ятдесят другу та вісімдесят третю позиції відповідно. Кращим клубом планети залишається іспанська «Барселона».
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Гол плюс бонус. Он заради чого у Мексиці на футбол ходять аншлаги. Футболісти красиві м'ячі забивають, а місцеві кралі вболівальників розважають. Видовище там, одним словом.